Можливо, ви і не повірите, але в мене до вас є геніальне запитання. Як народжуються таланти? А? Закрутив?
Не закрутив. Мені здається, таланти народжуються так само, як всі інші люди. Таланти не народжуються, ними стають. Талант гартується.
Згоден з тобою, так само, як і талант нашої сьогоднішньої гості, він гартувався і, до речі, талант нашої сьогоднішньої гості, він відкривався не так, як усіх, тому що, ну, зазвичай батьки ведуть своїх дітей у музичні школи, у секції, у гуртки. Наша сьогоднішня гостя, вона в своїй творчості талановита, її талант починався так. Не мама її вела до музичної школи, а вона маму за руку вела до музичної школи. Що з того вийшло, дивимось у відео.
У вишневому саду там соловейко щебетав, довго я просилася, а він мене все не пускав. She's alright, baby, she's alright. Я просилась, а він мене все не пускав. She's alright, baby, she's alright. Я просилась, а він мене все не пускав.
Вона хотіла грати на арфі, але відкрила для себе бандуру. Зустрічайте у нас у студії Марина Круть. Привіт.
Привіт, Маринка.
Доброго ранку, Марино!
Доброго ранку.
Так, ну власне, ви вже бачили, як для себе Марина відкрила бандуру. Ось так вона грає незвичайно і талановито. З бандурою вона прийшла до нас у студії. А от перше запитання, ти хотіла грати на арфі. Чому не сталося? Чому не заграв на арфі?
Взагалі, як ви вже говорили, я привела, точніше, за руку маму в музичну школу і сказала, що ось я хочу грати на арфі. Але взагалі викладач сказав мені, що арфи немає, арфа є тільки у Києві, тобто її взагалі навчається тільки у Києві. Ось.
Угу.
І тому <laughs> сказали, є такий міні-замінник, тобто є бандура.
Ось така прикрість.
Ну я тоді...
Міні-замінник, тобто арфа більша за бандуру?
Арфа більше, звичайно, вона більша габаритами, ось. І тому якби сказала, що ось є бандура, ти можеш навчитися на бандурі. Я вирішила, що так, я буду грати на бандурі. Але нещодавно я спробувала грати на арфі, і я переконалася, що бандура все одно вона більше за можливостями, і все одно я зрозуміла точно, що це мій інструмент.
Бачите?
А арфу ти могла б тягати за собою?
Тобто,
Я просто бачив, як в нашу студію піднімала Марина бандуру. Ну це реально бандура.
Він бачив! Він бачив, розумієте? А допомогти Марині піднімати її на четвертий поверх, ні?
Якби я вмів грати, то я б, звісно.
Будемо вважати, що ти не дуже вдало викрутився з цього. Ну-ну, продовжуй.
Так я от вже запитав.
Запитав.
Запитав, чи змогла б ти носити за собою арфу?
Ну, я думаю, з великою важкістю, але би, напевно, змогла.
Скільки важить бандура?
Бандура важить приблизно 7-8 кілограм.
Дівчата, йдіть на флейту.
<laughs>
<laughs> До вас.
На сопілку краще.
Мариночко, з того часу, як ти взяла і завела маму за руку до музичної школи, вже минуло майже 9 років. За цей час змінилося ставлення до музики? Що ти, можливо, якісь нові відкриття зробила для себе?
Спочатку, коли навчалася, взагалі була таким, якби рост мій був такий самий, як бандура, майже, <laughs> трошечки вище взагалі. І тоді, якби, напевно, була більше праця, викладач, ковбасіста Марія Омелянівна більше повпливала на мене. Ось, це взагалі викладач від Бога, я вважаю, що я дуже рада, що я до неї потрапила. Ось. І якби це йшло спочатку, вона мене якби більше привчала до трудолюбства, ось, а потім вже якби появилася ось така музична свідомість. Тобто з роками я вже почала усвідомлювати, що я граю, як взагалі, і почало якось це від душі йти більше. Звичайно, на початку це було також від душі, але якби згодом це почало більше переосмислюватись.
Добре, а що зараз за напрямок? Який стиль ти граєш?
Зараз я граю більше специфіка взагалі моя більше йде на сучасну музику. Тобто це щось більше проджазоване, більше йде до естради, якогось реггі, фанк, тобто такого.
Можеш зараз, мабуть, щось заграти, якусь композицію, а потім вже будемо задавати інші питання, тому що хочеться почути.
Так.
Так, я хочу зауважити, чому Антон сьогодні такий чемний, не задає провокаційних запитань, тому що бандура, вона бандура, вона важка. Просимо. Марина Круть, Ранок на Поділлі.
Я думаю, що наші глядачі, ті, хто трохи знається на музиці, одразу зрозуміли, що це за композиція. Я не знаю, що це була за композиція?
Це була моя авторська композиція.
А! Слава Богу. Я думаю, невже я такий взагалі не
Антон думає, стільки знаю композицію, цю класичну музику, бандури, всі знаю, а цю не впізнав композицію.
Одразу всю фонотеку свою.
Авторська композиція, Марина ще пише музику і навіть вірші до музики.
Клас.
Мариночка, ми знаємо, що твоя бандура особлива. Чим вона особлива?
Так, взагалі це реставрована бандура, вона реставрована у Львові, ось, але взагалі це була перша бандура у області, не знаю, як в області, але взагалі вона була обладнана таким звукоснімачом, ось є така от дірочка, і взагалі якби її можна вмикати на колонки, і вона йде, типу, як підключається, як електрогітара.
Тобто електробандура.
Бандура, електробандура.
Електробандура.
Так, можна сказати, що це свого роду електробандура.
Перша така в Хмельницькому електробандура в руках у Марини Круть, і звучить вона просто вишукано. От я зараз в захопленні. Скільки часу на день ти проводиш от своїм улюбленим інструментом? Розлучаєшся з нею, не знаю, під час сну хоча б.
Стараюся кожного дня. Стараюся. Взагалі дуже багато репетицій. Я граю у двох колективах. Ось, і тому якби і на бандурі я там граю, і якби за цим часом я більше якби не займаюся, а більше граю у колективі, і взагалі це такий йде досвід.
А що це за колективи, до речі?
Колективи у мене є два колективи. В одному я співаю, а в другому я граю і співаю. Ну, звичайно, на бандурі граю і співаю.
Універсально.
Слухай, є репетиція, ти граєш, співаєш в двох колективах. В тебе є час на хлопців, в тебе є хлопець?
Так, в мене є хлопець. <laughs>
І як він ставиться до того, що ти з ним майже, ну, я не знаю, скільки годин ти можеш йому приділити? Тому що я так розумію, що бандура вона на першому місці,
Ну,
Так, хлопець теж завжди поруч, тому що Марина ходить на репетиції, а хто бандуру має носити?
взагалі музика на першому місці.
Ну, звичайно, коханий хлопець.
та. Ну, він сам музикант, та, він сам музикант, тому якби він розуміє мене, і я його розумію. І тому якось ми стараємось якось це.
А твоїм іншим захопленням, отже, є співи. А що ще, окрім цього, що ти ще полюбляєш робити?
Ой, у мене дуже багато захоплень. Взагалі я дуже багато слухаю музики, не такої, просто там суто бандура, суто спів. Я слухаю дуже багато різної, занадто різної, починаючи від фолку, закінчуючи дуже важким роком. Ось, взагалі я обожнюю читати, обожнюю фотографувати, фотографуватись.
От ми, до речі, зараз дивимось декілька з твоїх фотографій. Таких, ну,
Ну і, звичайно, з улюбленим інструментом. До речі,
класних. У нас вчора був ефір, так, про фотографів.
так.
Вчора був Всесвітній день фотографів, а сьогодні можемо показати вам декілька.
Робіт фотографів, так?
Угу.
Ось це на якомусь конкурсі. До речі, на багатьох конкурсах, зараз ми подивимось фотоілюстрацію, ви подивитеся, скільки у нас на столі дипломів Марини Круть. Ну, це просто на наш стіл вони всі не поміщаються. До речі, це конкурс краси, так?
Так.
Що це за конкурс краси?
Цей конкурс відбувався у 2011 році, це було осінню, у міському будинку культури.
Угу.
Він називався Міс School 2011, тобто Міс Школа. Там я виграла цей конкурс.
Ось ми бачимо нагороду, корона, стрічка, все це прекрасно. Тепер зверніть увагу, скільки дипломів у нас на столі, і це все.
А от за що ти... Ну, зараз дипломи побачите, ви подивіться, яка бандурка невеличка. Бандурочка, як сказав би Олексій.
Невеличечка.
Багато конкурсів, ну і...
Подивіться. Це за що? Ні, ну, хочу запитати про це. Де ти перемогла і отримала таку бандуру?
Це перше місце у конкурсі, здається, це Луцьк.
2011 рік.
2011 рік, це в Луцьку, перше місце, міжнародний конкурс.
Угу. Слухай, красива така.
А скільки взагалі перших місць у тебе було? Це ж все дипломи за перші місця, я так розумію, так?
Ну, перших місць десь... Ні, це не всі, це там дуже багато подяк, і другі місця, і, типу, і як просто дипломант, є одне гран-прі, і є, ну, перших місць, напевно, десь, 5.
Угу. І вже в такому віці, молодому, юному віці, Мариночка має стільки нагород.
Так, а я пропоную зараз, ми вже чули звучання бандури, я хочу і особисто переконаний, що і ви мене підтримаєте, розділите зі мною таке бажання, послухати і голос Мариночки. Зараз вона і заграє, і заспіває. До речі, авторську, знову ж таки, композицію, і Мариночка зізналася, сьогодні перед ефіром вона хвилювалася, не спала, і саме сьогодні вночі написала цю композицію, чим вона геніальна, тобто фактично прем'єра у програмі «Ranok na Podilli». Насолоджуємось.
Так, це українська народна пісня, але це обробка моя.
Ага, обробка.
Чом ти не прийшов, як місяць ішов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельця знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Пой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Та черешенька, невеличенька, скочу перескочу. Віддай же мене, моя матінка, за кого я схочу, за кого я схочу.
Ну, це просто, <laughs> я не знаю, я вперше.
Іреночко, не плач, все буде добре.
Все буде добре, так. Я обожнюю, коли йдуть такі сучасні обробки народних пісень.
Так, це теж моя одна із улюблених народних українських пісень, тому я просто вражений, просто зачарований.
Ну, чесно, чесно, я не очікував.
На якій світовій сцені є мрія от, виступити на якійсь із світових сцен?
16 років.
Так, звичайно, є мрії, але я зараз в активних таких пошуках себе, взагалі, як музиканта. Через то я багато їжджу взагалі у там Київську консерваторію, Одеську консерваторію. Ну, взагалі намагаюся себе показувати де тільки можна. Тобто я в такому активному пошуці. Але, звичайно, я знаю, напевне, знаю, що я взагалі, моє життя пов'язане точно з музикою, і з бандурою, і з вокалом, але я в такому активному пошуці такому.
Зараз.
Аж.
Антоне, я дивуюся, чому ти не просиш Марину заграти наше традиційне па-пара-па-па-па-пам.
Та я після народної пісні ще відійти не можу. Тут папара. А можна наостанок?
Можна?
Па-па-па-па-па-ра. Ну, там нотки було чути на початку, я просто.
Ранок на Поділлі, Марина Круть.
До музичної колекції наших вже заставочної мелодії додалося. Вже була і гітара, вже була і скрипка, вже була скрипка. Двічі, так, електроскрипка.
Електронна скрипка була.
І певне, ще буде додаватися, додаватися і додаватися. Цього хочеться побажати тобі, щоб все більше, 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 більше перемог, більше насолоди від музики, більше власних композицій, більше, більше, більше розвиватися, рости. А хоча куди вже далі? Ну, чесно, мені дуже сьогодні сподобалося з тобою спілкуватися. Ми дякуємо вам за те, що були з нами зараз. Ну, побачимося вже за декілька тири. Але.
Але побачимося. Марина Круть у нас в гостях. Антон розхвилювався, збентежився, зачарувала його наша гостя. Марина Круть. Ми продовжуємо.